вже в перший день є реакція плачем, коли не задовольняється потреба в харчуванні. Починаються рухи, що сприяють руху до грудей що є встроєні очікування певних тілесних переживань сенсорних переживань, які активуються в швидкій орієнтації на голос матері. Це в перші 6-8 тижнів. Ні, є різні реакції на активні обличчя, небесторонні обличчя є реакція на усмішки, на голос матері і здатність передавати інформацію з одного органу чуття до іншого. Здатність стежити за рухами, реагувати на зорові стимули і активувати конкретну дію середовища вже в двомісячному віці. Вже дитина знає, як активувати музичну шкатулку. І ми бачимо когнітивну диференціацію між селф та іншими. Це розвивається піш... після шести місяців в чітке розрізнення виразів обличчя, коли дитина вже читає емоції інших за виразом обличчя.